Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я поділюсь з вами рецептом пишних оладків на кефірі. Минулий рецепт, який я виставила панкейки, ви чомусь мені писали, що це оладки. Ні, це не оладки. Ось це будуть оладки. А той рецепт це були панкейки. Це зовсім різні млинці. Тому почнемо готувати. Беремо кефір, додаємо до нього цукор, також можна додати ванільний цукор або ванільний екстракт і одне яйце. І все добре перемішуємо. Далі всипаємо сюди просіяне борошно і соду і замішуємо тісто. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайки. І ось таке тісто повинно вийти. Як бачите, воно трішки таке густе і залишаються сліди. Розігріваємо пательню, наливаємо туди трішки олії, щоб повністю дно пательні олія закривала. Виливаємо тісто та смажимо млинці на середньому вогні з кожної сторони приблизно по одній хвилинці. Ви будете бачити, коли їх потрібно перевертати. Зверху на млинцях утворяться такі невеличкі бульбашки. Це означає, що їх потрібно вже перевертати. І смажимо з другої сторони так само десь приблизно одну хвилинку. Готові млинці викладаємо на тарілку, застелену паперовим рушничком, щоб вона вібрала зайву олію. І далі смажимо так само всі остальні млинці. Коли обсмажили одну партію млинців, якщо олії буде мало, то її потрібно додати, щоб млинці смажилися саме в олії. Готові млинці подаємо до столу сметанкою або улюбленим варенням чи джемом. Ці млинці виходять дуже пухкими, смачними, обов'язково спробуйте їх приготувати. Усім смачного та до нових рецептів!